Фармадол. Забудь про головний біль.
Колись у газетах була рубрика «Лист покликав у дорогу». Ну, ще потім зачитаєш.
Добре.
Але рубрика «Лист покликав у дорогу». У нас такої не було, не треба сказати, але є ваші повідомлення і от сучасний замінник колишніх листів, які ви щодня пишете нам у соціальних мережах. Так, лист покликав у дорогу. Сніданок з 1+1, безумовно, намагається і реагувати на всі ваші цікаві теми, пропозиції тощо. І от зараз буде історія розвиток через нашу глядачку. Днями Альона, глядачка Корсунь-Шевченківського, написала нам в інстаграмі, от цей лист на ваших екранах, що у її рідному місті на Черкащині це справжнє лихо з питною водою і річкою Рось. Лист покликав у дорогу нашого колегу Костянтина Грубича. Фактично, Костя поїхав рятувати річку Рось. Але не один, і в нього зараз будуть і герої. Тому що Костя Грубич з нами має включитися і підвестися до своєї історії. Давайте зараз дізнаємося все більше. Костю, ти з нами? Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку. Я завжди з вами. І вчора дивився, і сьогодні зранку, доки не виїхали з готелю. Ну, спати тут у публічних місцях точно мені не доведеться, тому що тут усі містяни, усі корсунці волають, що у них лихо. Я коли прочитав повідомлення Альони, подумав, ну війна, ну при чому тут екологічні проблеми? Але ж війна закінчиться, а у річці Рось продовжуватимуть дохнути риба, що люди страждатимуть, вони хочуть пити чисту воду. Ну, зараз за кілька хвилин тут зі мною буде активістка місцева, але подивіться сюжет, який ми підготували з нашою командою напередодні. Там суть проблеми. Альона Шерехора – корінна жителька Корсунь-Шевченківського. Саме вона надіслала сигнал СОС щодо Росі у сніданківський інстаграм.
Сніданок з 1+1 – це одна з улюблених передач всієї сім'ї. І от, знаєте, це як люди, яким довіряєш.
Екологічна проблема із Россю не нова. Ця річка з давньоруських літописів одна з найбільш зарегульованих в Україні. По течії Росі аж 66 дамб і, відповідно, водосховищ.
Річка гине. Вона гине в прямому сенсі цього слова. Тобто тут іде навіть питання не про красу, а про те, що вода – це життя, а у містян, на жаль, це життя потихеньку загасає.
Корсунь-Шевченківський – найнижче місто по течії Росі, тому приречене розгрібати наслідки промислового свавілля усіх, хто розташований вище.
Коли оця вода спаде вже після повені, дивлюся, біле, рожеве, голубе, зелене, на каменях остається цей наліт. Скидали суконна фабрика Стеблівська, і там вище шинний завод у Білій Церкві. Ну і тут же ж теж Всякі.
Микола Іванович вже років 40 бере воду для пиття лише у цьому джерелі. З кранів корсунці вже давно не п'ють.
Ну куди пить її, господи? Це самого себе труїть, мені ж не так вже багато стало жити, що ж пить її.
Річку Рось дійсно потрібно рятувати, так як минулого року у нас взагалі пропала вода, місто залишилось без води. На мою думку, потрібно зробити перші речі. Це повна реконструкція очисних споруд всіх користувачів, які зливають в нашу річку Рось. Друге – це водний баланс, для того, щоб брали не більше, ніж річка отримує води. Та повністю проект комплексного відновлення нашої річки Рось.
Донедавна у Корсуні був локомотив боротьби за порятунок річки Олег Собченко. Він створив громадську організацію. Але велика війна його покликала на передову.
Олег загинув у Вугледарі. Він був аеророзвідником. Шкода дуже, що втратили таку людину, яка могла передати свої знання.
Друзі Собченка дали слово довести його справу з порятунку Росі до реального результату. Зокрема, постійно перевіряють рівень кисню у воді його ж оксиметром. Багато кисню.
Так.
Хороша вода.
Хороша вода. Ну, зимою так і повинно бути, це норма.
Взимку тут інша біда, тут органічне забруднення невідомого походження.
Починається, коли
Очевидний аврал з росівською водою почнеться із настанням тепла. Вона зацвіте, затхне, помиратиме риба. І цим переймаються навіть наймолодші корсунці. П'ятикласники, наприклад, підготували свій проєкт її порятунку.
ГЕС не дає пройти води, і цим вона не фільтрується. А там, де є трошечки води на малюнку, зараз там уже нічого немає, там тільки великі камінці.
Я вважаю, що річка не винна. Винні люди, що її забруднюють.
Ось така ситуація з росівською водою. Навіть діти переймаються тим, бо вони бачать, як страждають дорослі і всі корсунці. І ось поруч зі мною людина, яка підхопила справу Олега Собченка, це журналістка, місцева активістка, ви, по-моєму, депутатка, правильно? Галина Добровольська. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава! Ось ми щойно показали в сюжеті Олега Собченка, який 24 січня не так давно загинув у Вугледарі. І от я знаю, що він з-під обстрілів, з фронту надсилав вам свої рекомендації, що треба робити. От ви робили влітку заміри, і він говорив, що треба робити. От давайте зараз подивимося уривочок, щоб і глядачі наші побачили цю видатну людину, цього звитяжного корсунця, і потім продовжимо розмову.
Давайте подивимося.
Слово Олегу Собченку.
Наш водогін бере близько 30 літрів в секунду, всього-навсього. Тобто, щоб його забезпечити, треба всього-навсього, щоб приток в Корсунське водосховище був хоча б 30 літрів. Таким чином, оця проблема з водою в Корсунському водосховищі – це лише всього-навсього проблема регулювання води, протоку води в Корсуні і в Стеблеві. І цей рівень треба відновити, просто давши воду зі Стеблівського водосховища, запас там поки що є.
Ну от Олег сказав, що проблема всього лише регулювання, але це архіпроблема, тому що власників багато по течії, у кожного свої заводи, якісь підприємства, якісь сільгосп кооперативи. Як їх всіх примирити, щоб вони не псували річку?
Ну, я хочу сказати, що, власне, оця вся річка, яка за нашою спиною, вона є дуже потужним джерелом енергії для нас усіх, для боротьби. І, власне, я вважаю, що, звичайно, що найкращим би спікером був сам Олег. Те, що він сказав, він би розвинув цю тему до наукових рівнів, вивчив проблему до глибини. Однак ми, надихаючись нашою річкою, продовжуємо цю справу. І от підписана петиція, яку написав у листопаді почесний громадянин міста Корсуня Шевченківського, хочу сказати, що вона не летіла, і підписати її, на жаль, допоміг Олег, тому що за 3 дні буквально була зібрана з 3 тисяч до 26 тисяч кількість голосів.
Ну це глядачі не розуміють.
І
Петиція називається «Про розробку та здійснення проєкту щодо порятунку річки Рось».
про розробку, так. Так. І ми, от громадські організації, які зорганізувалися навколо от цієї проблеми, вже дуже давно, в принципі, боремося. І хочу сказати, що до цього часу Корсунь же ж теж не сидів на місці, і ми постійно боремося за нашу річку, тому що в нас тут і водозабір, і відпочинкові місця є.
Це я зрозумів, але ось подивіться, от зараз я стою, тут така картинка, така інстаграмна локація. Приїжджай, фотографуйся, вода чистюсінька на вигляд.
Зима, зима.
То в чому проблема? Поясніть.
Проблема в тому, що дуже погано врегульовані режими роботи водосховищ. Цим мало би займатися регіональний офіс водних ресурсів річки Рось при Держагентстві водних ресурсів. І зараз наше завдання – примусити владу, громадських організацій, які зараз зорганізувалися навколо цього, аби оця петиція далі рухалася в правильному законодавчому руслі, аби не наліпилося туди цілу купу різних ділків, які уже зараз порозправляли крила, уже відчули запах грошей, що там накупимо якихось земснарядів, щось будемо робити, аби тільки пошвидше відмити гроші, які, можливо, у результаті цієї петиції можна На очищення річки і на реалізацію якихось проєктів, які мають бути насправді тільки соціально спрямовані, тільки спрямовані на те, щоб вона була збережена, повністю має бути промоніторено від витоку Росі до її впадіння у Дніпро.
Пані Галино, я розумію, от наприклад, ваша мета буде досягнута, буде розроблений проєкт порятунку Росі, який, до речі, є пілотним і може стати прикладом для усіх малих річок України.
Вся ситуація. Так, так.
Це дуже важливо, ви таку камінюку сунули. От мою рідну Ворсклу теж треба рятувати, між іншим.
Ну, от вашу Ворсклу порятують після того, коли на прикладі Росії буде створений цей проєкт. Але ми дійсно...
Але хто буде відповідати? Який державний орган? Це поліція, це хто?
Ні, ми ж, ну,
Міністерство екології, хто відповідальний?
звернення ж до президента України. Він має надати, за нашим так розумінням, доручення уряду розробити цю програму, тому що програмою мають займатися фахівці. А ми, громадські організації, які вже давно, скажімо так, спостерігають за цією ситуацією і рухаємо, тому що, ну, влада, як не
Ну, а війна, що йде, це ж заважає?
це перспективні плани. Ми розуміємо, що війна закінчиться, і ми дуже хочемо, щоб це швидше сталося. І ми всі прагнемо цього, і перемога буде.
Давайте ми зупинимося на цьому, що ось ми з вами познайомилися.
От, і ми зараз працюємо на перспективу.
Тут у Корсуні стільки цікавих людей, стільки всяких ну, не івентів, а подій, що в мене є бажання сюди повернутися.
У нас сьогодні ще...
Ми будемо стежити у сніданку за цією ситуацією з вашою річкою, тому що ефір триває далі.
Так.
От як річка тече, так і наш ефір тече. Я вам бажаю сили, натхнення. Корсунці великі молодці. Он Люда з Русланом вам вітання передають. Це наша команда, чесно.
Костю, хочу анонсувати, що у нас сьогодні вже рухається ця тема. Сьогодні о 16-й годині в Корсунь-Шевченківській міській раді дуже серйозна відбудеться нарада за участю наших місцевих громадських активістів. І Сейв Рось, і Екологічна ліга, і Хорти Буслава, і Патріоти рідного краю, і міська влада. Ми всі зараз будемо розробляти дорожню карту.
Дай Боже, не втрачайте запалу. Ми разом з вами. Студія.
Всього найкращого.
Костянтине, пасибі тобі за тему, пасибі нашій глядачці, як ти цю тему розвинув, як ти її розкрив, безумовно. І от публічність подібних історій – це іще один інструмент вплинути на владу, на тих, хто відповідальний за такі речі, за екологію нашу. І, можливо, ця історія матиме продовження, а ти триматимеш руку на пульсі. Пасибі, Костянтин Грубич з Корсунь-Шевченківського і з теми порятунку річки Рось. Це Україна, це наша екологія, маємо про це дбати.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.